Мене звати Олексій, мені двадцять дев'ять років, і я працюю звичайним офісним працівником в Одесі. З дитинства я відчував невідомий страх перед клоунами, який ніколи не залишав мене. Одного похмурого вечора, коли міські вогні тьмяно мерехтіли, я вирішив відвідати старий покинутий цирк. Легкий холод пробіг по спині, коли я почув дивні сміхи, що розлилися по порожнім коридорам. Мій пульс забився частіше, і я відчув, що цей вечір змінить усе. Я прийшов до цирку, що стояв немов привид посеред занедбаної вулиці Одеси. Двері скрипіли під натиском вітру, а темрява всередині, немов ковдра, обіймала кожен куточок. Крок за кроком я ступав у непроникну темряву, відчуваючи, як страх повільно огортає моє серце. У центрі великої зали, де колись лунав гучний сміх, стояли залишені декорації, зіткані з пилу та спогадів. Раптом з-за старого дзеркала я почув тихе, зловісне шепотіння, що немов промовляло про забуті таємниці. Я підійшов ближче, не знаючи, чи бажаю я знати правду. Несподівано мої очі зустріли порожній погляд фігури, що сховалася в тіні. Його посмішка була ледве помітною, але вона здавалася надто людською, надто справжньою. Серце билося шалено, і я зрозумів, що це лише початок нічного жаху, який знищить все, що я знав. Після того зустрічного погляду я не міг відвести очей від незвичайного образу. Пройшовши кілька кроків, я побачив, як інші клоуни, мов привиди минулого, з'являлися на різних ділянках цирку. Їхня присутність створювала атмосферу жаху, де кожен звук був мов сигнал небезпеки. З кожним подальшим кроком сміх ставав дедалі голоснішим, а холодний піт накрив моє тіло. Я відчував, що кожна фігура несе в собі частинку чогось зловісного, що чекало свого часу. Раптом один з клоунів підійшов ближче, його обличчя було спотворене, як у дзеркалі кривизни, його очі, порожні, як безодня, проникали в мою душу, змушуючи задуматися, чи є ще надія на втечу. Я згадав дитячі казки, де добро завжди перемагає зло, але тепер мене охопив сумнів. А може, зло вже всередині мене? Я відчував, як страх поволі проникає в кожну клітину мого тіла, а розум починає грати з намистинками сумніву. Коридори цирку здавалися нескінченними лабіринтами, де кожен крок відкривав нову сторінку жаху. Вдалині чути було лише відлуння сміху, що розділяло нічний простір. Прокладаючи шлях серед руїн колишніх вистав, я знаходив дивні малюнки на стінах, які нагадували стародавні символи. Вони говорили мовою, яку я не міг зрозуміти, але відчував її силу і темну історію. Моє серце билося все швидше, а кожен звук ставав ніби передвісником нової небезпеки. Я зупинився біля старої арки, коли почув звук, що був схожий на плач. Відлуння цієї жалобної мелодії пробудило в мені згадки про минуле, що я намагався забути.
Чи справді ці стіни пам'ятають страждання, чи це лише марення безумця, що блукає серед тіней? Несподівано мої ноги почали рухатися самостійно, наче їх керувала невидима сила. Я не міг пояснити, звідки береться ця енергія, що штовхає мене вперед, до глибини цирку. Мої думки розпливалися в морі тривоги, але бажання розгадати таємницю пересилювало страх. У темному кутку я помітив старовинну фоторамку, де зображення клоуна було зіпсоване часом. Його посмішка все ще ледь виднілась, мов забутий секрет. Я відчув, як хвиля ностальгії та жаху охопила мене, мов холодний дощ у нічному мороці. З цієї миті кожен звук, кожен подих став несподіваним викликом моїм страхам. Я почав розуміти, що цирк живе власним життям, і що я став частиною його темної історії. Чи вийду я з цього лабіринту живим, чи мій голос назавжди загубиться серед тіней? Несподівано з'явилася фігура, що відрізнялася від решти. Вона не мала посмішки, лише холодну посмішку долі. Вона мовчки спостерігала, її очі мерехтіли, мов крихітні зірки в темряві. Я відчув, як її присутність накриває мене, мов темний плащ, змушуючи сумніватися у своїй реальності. Всі клоуни ніби зливалися в одну сутність, створюючи зловісний хор, що лунав у моїй душі. Я почав розуміти, що за зовнішньою маскою сміху ховається безжальна жертва, що чекає своєї миті. Проте серце билося все сильніше, мов у відповідь на зов, що лунав крізь час. Мої ноги несли мене до останньої сцени цирку, де я побачив старовинну кабіну, наповнену пилом і тінями. Там, серед зруйнованих реквізитів, лежала таємниця, яка чекала на відкриття. Я знав, відповіді, які шукаю, можуть змінити моє життя назавжди, але чи готовий я до цього? Нарешті я опинився в центрі старої арени, де колись відбувалися найяскравіші вистави. Сцена, якому тепер була притаманна лише тиша і похмуре світло, мовчазно чекала на останній акт цієї драми. Я відчував, як моя душа розкривається перед таємницею цього місця. Раптом серед арени з'явився образ клоун, що виглядав живим, але водночас маревним. Його очі сповнені суму і водночас вогню, а посмішка була такою несподіваною і жахливою, що я відчув, як мої кістки охолонуть. Це був момент, коли минуле зустрілося з моїм теперішнім, створивши невідворотну драму. Я знав, що більше ніколи не зможу забути цієї ночі. Кожен сміх, кожен шепіт будуть нагадувати про те, що реальність може бути набагато страшнішою, ніж найсміливіші мрії. Цей цирк, його клоуни та таємниці залишаться зі мною назавжди, як страшний спогад про ніч, коли я зустрів справжнє зло.
Мене звати Сергій, мені тридцять п'ять років, і я живу в Дніпрі. Одного дня я отримав несподіване запрошення на дитячу вечірку, сповнену сміху та радості. Проте якось вже тоді щось було не так. Холодний присмак тривоги охоплював мене. Коли вечір розпочався, а діти веселилися, в глибині мого серця зростало відчуття неминучого лиха. Невловимий звук кроків, темний силует і моторошний погляд наздоганяли мене, залишаючи незгладимий слід у пам'яті. Я прийшов на вечірку, сповнений надії на веселе свято, але вже з перших хвилин відчув щось дивне. Стіни старовинного будинку, де відбувалася подія, здавалися ожилими від старих спогадів і мовчазних історій. У кожному кутку проблискував невловимий страх, немов хтось приховано спостерігав за кожним моїм кроком. Діти безтурботно бігали, сміялися, гралися, не підозрюючи про приховану небезпеку. Між веселощами мене охоплював неспокій, ніби щось темне незамітно підкрадалося до свята. Я намагався зосередитися на своїх думках, але щось всередині підказувало. Ця подія набагато страшніша, ніж виглядає. Раптово, коли я помітив темну фігуру клоуна з тьмяною гримасою, моє серце завмерло. Він з'явився тихо, майже непомітно, ніби дух минулого, що ожив для того, щоб переслідувати мене. Його порожній погляд проникнув мені в душу, і я відчув, як страх заповнив кожну клітину мого тіла. Після тієї зустрічі я почав шукати логіку в тому, що відбувається навколо. Вечірка продовжувалась, а я все частіше відчував присутність того ж моторошного клоуна. Він мовчки слідкував за мною, його темні очі ніби розповідали про забуті трагедії минулого. Я згадував розповіді старших, де говорили про прокляття і нещасні випадки, пов'язані з таким образом, але ніколи не думав, що це може статися зі мною. Дивовижна атмосфера примарності огортала кожен крок, і я розумів, щось зловісне ховається за звичними посмішками дітей. Несподівано я почув легкий протяжний сміх, який ніби лунав з інших кімнат будинку. Він піднімав холодний холод по спині, і я відчув, що цей сміх не просто випадковість, а частина якогось страшного ритуалу, який повільно наближається до свого апогею. Я наважився підійти до кімнати, звідки лунав моторошний сміх, і з кожним кроком мій страх міцнів. Вхід у приміщення був відкритим, і я помітив, як старовинні фотографії на стінах оживали в мерехтінні ліхтариків. Стіни дихали минулим, наповненим темними таємницями і незабутніми трагедіями. У кутку кімнати я побачив силует ще одного клоуна. Його обличчя було розмито з часом, а погляд порожній, як у безодні. Він стояв мовчки, неначе очі його могли б розповісти історії болю, які його примножували. Кожна деталь виглядала так, ніби належала іншій епосі, забутої в глибинах часу. Відчуваючи непереборну тягу дізнатися правду, я підійшов ближче. Мій розум говорив, що це лише уява, але серце не зраджувало.
Переді мною розкривалася історія, яку не можна було ігнорувати. Десь глибоко всередині мене проростала думка, що ця ніч стане початком моєї найстрашнішої ночі. З кожною хвилиною присутність клоуна ставала все явнішою. Я намагався втекти, але немов невидима сила примушувала мене залишатися, втягуючи в свій темний вир. Будинок здавався лабіринтом, де кожен поворот приховував новий жах. У темних коридорах чути було не лише дитячий сміх, але й зловісне ехо минулих трагедій. Я почав розуміти, що за звичним святковим сміхом ховається щось неймовірно темне. Кожен крок був як удар годинника, що відраховував останні миті мого спокою. Несподівано мої спогади повернулися образи з дитинства, коли я чув легенди про прокляті посиденьки, де клоуни були не просто артистами, а вісниками страшних долонь. Тоді я зрозумів, ця ніч змінить усе, і немає шансу повернутись до минулого, де все було простіше. Я почав збирати сили, щоб протистояти тому, що переслідувало мене. Проте кожен раз, коли намагався зібратися з думками, темрява і холод охоплювали мене знову. Клоун завжди був поруч, мов тінь, що не хотіла залишати мене навіть на мить. Несподівано я знайшов старовинний щоденник, залишений кимось із попередніх мешканців будинку. У ньому були записи про зловісні ритуали та трагедії, пов'язані з клоунами, і кожна сторінка пронизувалася болем і відчаєм. Ці слова розкривали мені правду про минуле цього будинку, де кожен сміх мав свою ціну. Я зрозумів, що клоун – це не просто людина, а втілення темної сили, що переслідує кожного, хто наважився розкрити її таємниці. З кожною новою сторінкою я відчував, як страшний холод проникає в мою душу, залишаючи невимовний біль і страх, що ніколи не зникнуть вже. В самому пік ночі я опинився в центрі зали, де все здавалося зупиненим у часі. Стіни дихали історіями про горе та втрати, а клоун з'явився переді мною, немов жахливий фантом. Його очі палали неземним вогнем, і кожен його рух був наповнений безжальністю. Я відчував, як кожна клітина мого тіла кричить від страху, але бажання зрозуміти природу цього лиха змушувало рухатись вперед. Усередині будинку лунав одинокий сміх, що розривав тишу і викликав незгасний тривожний відгомін. Це був голос минулого, який сповна розповідав про страждання та неминучість долі. З трепетом я підійшов до старої сцени, де колись відбувалися свята, але тепер усе було вкрите пилом і спогадами. Саме тут я відчув, що клоун не просто переслідує мене, він намагається відродити давні кошмари, що мучили душі багатьох поколінь. У фінальній частині цієї жахливої ночі я відчув, як всі лінії між минулим і сучасністю злилися в одну темну ріку. Клоун стояв переді мною, мов вирок, його посмішка була ледве помітною, але в ній читалася безмежна безжальність. Я відчував, як минулі спогади про дитячі страхи повертаються з новою силою, влаштовуючи мені справжній кошмар. Здавалося, що кожен звук, кожна тінь була частиною зловісного сценарію, де я – лише маріонетка в руках темряви.
Будинок оживав, наповнений тихими шепотами і криками, які ніхто не чув. Я розумів, що ця ніч – останній шанс зізнатися у своєму болі, і що майбутнє більше не принесе спокою. І коли розсвіт почав поволі проникати крізь вікна, я зрозумів, що клоун ніколи не покине мене. Його ехо залишилося назавжди, наче темний тату, що палає в глибині моєї душі, нагадуючи про той страшний вечір, коли запрошення на дитячу вечірку перетворилося на справжній жах. Мене звати Микола, мені сорок два роки, і я завжди шукаю притулок від негоди, коли буря лютує за вікном. Одного похмурого вечора, шукаючи укриття від потужного дощу, я знайшов старий покинутий цирк на околиці Харкова. Невдовзі переді мною з'явився клоун із спотвореним, моторошним усміхом, чий вигляд був освітлений блискавками, що прорізали темряву. Я відчув, як холод пробіг по спині, а його сумні та люті очі, мов дзеркало душ болючих спогадів, залишили незгладимий слід у моїх мріях, перетворюючи кожну ніч у кошмар. Цього вечора я прийшов до покинутого цирку, де старовинні шатра давно втратили свою яскравість. Будівля, покрита тріщинами і облитою дощем, виглядала так, ніби хтось свідомо залишив її в руїнах. Я ступив через залитий водою вхід, відчуваючи, як кожен мій крок відлунюється в темряві. Повітря було наповнене запахом вологи і забутості, а холод пронизував кожну клітину мого тіла, пробираючись між порожніми рядами зламаних сидінь. Я відчував дивну присутність, немов хтось або щось спостерігало за мною з-під кожного кутка. Відлуння дощу та гуркіт грому створювали звуковий фон, який ніби підсилював кожну мою думку про невідоме. Десь у глибині цирку з'явилися перші силуети, що змушували серце битись частіше, а розум заповнював страхом, якого я не міг пояснити. Раптом, посеред закинутих декорацій, я побачив фігуру клоуна, що стояв у напівтемряві. Його обличчя, пофарбоване давно згаслими фарбами, випромінювало сум і безнадійність, що немов проникало у саме серце. Його усмішка, спотворена і холодна, відбивала всю ту темряву, яка накопичилася в цьому місці. Я зупинився не в силах відвести погляд і зрозумів, що ця зустріч стане початком моєї найстрашнішої ночі. Я повільно підійшов до клоуна, намагаючись зрозуміти, чи він всього лише марево уяви, чи щось реальне, що ожило в цьому закинутому цирку. Кожен мій крок лунав як останній, а холодний подих вітру додатково тривожив мене. Усередині мене вирувала боротьба між бажанням втекти та примарною цікавістю, що примушувала залишатися. Несподівано клоун повернувся до мене, його очі знову заливаючи світлом блискавок, що прорізали ніч.
Він мовчки простягнув рукав, ніби запрошуючи мене наблизитись. Я відчував, як страх змішується з дивним почуттям знайомості, так, ніби я давно знав цього створіння з найтемніших куточків своєї душі. Мої думки розбігалися, а кожен звук став підсилювати дивне передчуття чогось неминучого. На моїй шкірі відчувався холод, як лід, і я зрозумів, що цей клоун не був просто залишком минулого. Він був живим свідком болю і страждань, який прийшов, щоб відновити свої забуті історії. Його присутність стала наче дзеркалом моїх власних страхів, а його мовчазний погляд ніби кричав про неминучу кару. Я стояв нерухомо, немов зачарований, не знаючи, чи встигну втекти від цього моторошного зображення. Я відчув, що повітря навколо мене загусло, немов у ньому запакували всі мої найстрашніші спогади. Невід'ємна частина мене почала сумніватися у власних відчуттях, але водночас кожна клітина кричала: «Не біжи, залишся». Я оглянувся навколо, шукаючи вихід із цього лабіринту зла, але кожен коридор лише посилював моє відчуття безвиході. Крок за кроком я просувався глибше всередину цирку, де занедбані декорації розповідали свої мовчазні історії про минулі вистави та розбиті мрії. Тут і там на стінах я бачив сліди старих фарб і знебарвлені фотографії, що колись прикрашали місце великої радості. Тепер же вони стали нагадуванням про час, коли сміх і сльози змішувалися в одному жахливому спектаклі. Несподівано я почув слабкий, майже нечутний звук, як шепіт, що ледь доносився з-під старої сцени. Він був немов заклик, який зв'язував минуле з теперішнім і змушував мене прислухатись до невідомих голосів. У цій тиші, наповненій лише гуркотом бурі, я відчув, як клоуновий сміх, тихий, проте безжальний, починає прокрадатися в мої думки, переплітаючись з кожним моїм подихом. Пройшовши через покинуті коридори, я опинився у великій залі, де колись звучала музика і радісний гамір глядачів. Тепер же в залі панувала зловісна тиша, порушувана лише звуками дощу та відлунням моїх кроків. Я відчував, як темрява стискає простір навколо, а кожна деталь викликає новий сплеск страху. У центрі зали я побачив старовинну карусель, що, незважаючи на роки, виглядала так, ніби готова ожити в будь-який момент. Розбиті дзеркала і зношені сидіння розповідали про безліч історій, але одна з них була особливо моторошною – історія клоуна, який колись керував цим місцем. Його образ, зловісний і сумний, мовби був закарбований у кожній драбині цього старого циркового храму. Як тільки я підійшов ближче, невловимий звук сміху наповнив залу, немов спогад про минулі дні. Він лунав повільно, але кожен його відгомін викликав тремтіння в мені.
Я відчув, як холод розливається по спині, а очі клоуна, що з'явилися у відбитку старого дзеркала, здавалися живими, мов ніби готовими розповісти історію про темні секрети, що колись розгорілися тут на сцені. Починаючи розуміти, що цей цирк більше, ніж просто покинута споруда, я зважився розкрити його секрети. Кожен куточок будівлі дихав минулими подіями, де радість і трагедія перепліталися в одному танку забутих спогадів. Я знайшов старовинний квиток, що належав одному з минулих виступів, і в його написі відчував себе частиною жахливої історії, яка чекала свого продовження. Слідом за цим відкриттям мене вабила темрява, що невблаганно кликала вглиб. Десь у віддаленій частині цирку я почув голоси, тихі, але впевнені, мовби незримі душі, розповідали свою історію про забуте минуле. Я відчував, як кожна їхня нота проникає у моє серце, залишаючи по собі лише тривогу і невідомість. І ось коли я знову звернувся до старовинного дзеркала, у ньому з'явився силует клоуна. Його посмішка, затьмарена болем і люттю, нагадувала мені про незгаслий вогонь помсти, що колись палахкотів у серцях тих, хто залишився. Цей погляд ніби кличе мене продовжувати шлях, навіть якщо кожен крок – це все більше занурення у вир темних спогадів і незрозумілих проклять. Я опинився в задній частині цирку, де тіні здавалися густішими, а повітря важчим. В цій частині будівлі старовинні реквізити стояли, мов мовчазні свідки минулих подій, кожен з яких зберігав частинку жаху та болю. Я підійшов до старої шафи, з якої, здавалося, линули тихі голоси з минулого, і кожна їхня нотка нагадувала про незавершені історії. У темряві я вловив мерехтіння, блискавки, що розсіювали хмари, на мить відкриваючи обличчя клоуна. Його погляд був сумним, але водночас пронизаним гнівом, ніби він відчував невимовну втрату. Цей момент змусив мене зрозуміти, що за зовнішньою маскою пустоти приховано щось більше – спогади про тих, хто колись страждав і кричав у тиші цього місця. Я зібрав всю свою мужність і рушив далі, адже кожен крок приближав мене до розгадки таємниці цього цирку. Темрява, як живий орган, обволікала мене, немов нагадуючи про незгаслу присутність минулого. Відлуння клоунового сміху лунав крізь стіни, нагадуючи, що кожна історія має свою ціну, а деякі спогади краще залишити в тіні. Наближаючись до центральної сцени, я відчув, як пульс в грудях прискорюється, а розум заповнюється образами давно забутих трагедій. На сцені, де колись відбувалися виступи, тепер стояв лише один клоун, мов останній свідок часу. Його обличчя, оздоблене розтрісканою фарбою, відбивало ту суміш болю і безнадійності, що охоплювала ці стіни. Я повільно підійшов ближче, і кожна крапля дощу, що стікала по його обличчю, створювала ефект, немов сліз забутих душ. Його погляд був глибоким і пронизливим, як ніби він знав усі секрети цього місця.
Я відчував, що кожна мить, проведена поруч з ним, лишає незгладимий слід у моїй душі, спогад про те, що деякі речі не можна забути, навіть коли ти намагаєшся втекти від них. У цій миті я зрозумів, що клоун був не просто символом страху, а живим втіленням болю і страждання минулого. Його погляд ніби кричав про неминучу кару за гріхи, що зітхали повітря цього місця. І, незважаючи на весь страх, що охоплював мене, я відчував дивне бажання зрозуміти, що ж сталося, щоб цей образ лишився назавжди в пам'яті. Фінальна частина мого жахливого подорожу привела мене до самого центру загадки, де минуле та сучасність злилися в єдине ціле. На розбитій підлозі цирку я знайшов старовинний артефакт – фотографію, на якій зображено молодого клоуна з яскравими очима, що, здавалось, могли говорити. Цей кадр був ніби ключем до незліченних історій, забутих у пилу часу, і я відчував, як його енергія наповнює кожну частинку мого буття. У той же момент блискавки розрізали темряву, освітлюючи силует клоуна, що стояв позаду мене, мов тихий свідок минулих подій. Його посмішка, суміш безмежного болю і гніву, знову нагадала мені про ті роки, коли сміх і сльози були нерозривно пов'язані. Ця ніч, сповнена страху та загадок, залишила в мені слід, який не стерти навіть зі слізьми часу. Коли розсвіт почав поволі проникати крізь темряву, я відчув, що клоуновий голос, його тихий, але всеосяжний сміх, назавжди оселився в моїй душі. Незважаючи на мої спроби втекти, він залишається поруч, мов привид минулого, який нагадує, що деякі історії продовжують жити навіть після того, як їх забули. Я залишив цей цирк із важким серцем, розуміючи, що темрява, яку я знайшов, ніколи не залишить мене. Дуже дякую за перегляд сьогоднішнього відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб бути в курсі, коли вийде наступне відео. А скажіть, що ви думаєте про сьогоднішні історії. До зустрічі в наступному відео.